Апостол на тринадцяте вересня. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання два шість дев'ять. Браття, ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ні про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про мудрість Божу тайну, закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не пізнав, бо якби пізнали б, Господа слави б не розп'яли. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що його люблять.